Друзі, а у нас в наявності є Hyundai Kona 64 кВт 2020 року на дуже цікавій комплектації. Має тепловий насос, трьохфазну зарядочку, Full LED оптика, парктроніки передні, задні, 17 легкосплавні диски, безключовий, сліпі зони автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, акустика Крел, шкіряний салончик з перфорацією, електропривід водійського і пасажирського сидіння, утримання в смузі, проекція, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, підігрівчики, вентиляція сидінь, підігрів керма, бездротова зарядка, великий екранчик, Android Auto, Apple CarPlay, два ключики, сервісна історія, також є виписка, підігріви задніх диванів, парктроніки передні, задні, камера, зарядка, подовжувач, повний комплект. Автівочка тільки приїхала з-за кордону, розмитнена та сертифікована. Цікаво, номер телефону нижче. Телефонуйте, поки ще не забрали.